Привіт усім! Зараз я знаходжуся на конкурсі «Місіс Житомир 2015». Це дебют цього конкурсу, але дивлячись на ось ці масштаби, стає зрозуміло, що цей конкурс стане щорічним у нашому місті. Місіс Житомир 2015 – це конкурс не лише серед прекрасних жінок Житомира віком від 25 до 40 років, але й в першу чергу серед матусь. Учасниці не є професійними моделями, вони професійні мами, які завжди хотіли реалізувати себе та свої мрії. Це був конкурс краси поза правилами та поза стандартами. Під час конкурсу глядачів чекав вихід учасниць в українських костюмах та, звичайно, фінальний вихід у вечірніх сукнях разом із своїми дітками. Кожна отримала перемогу у конкретній номінації «Місіс Елегантність» або «Місіс Талант», але переможеця, звичайно, була одна – це Олена Топольницька.
Было совершенно несложно. Я обычно легкая на подъем. Я люблю приключения, поэтому
Эта победа далась легко вам.
мне легко. Участие в конкурсе не было как соревнование какое-то, да, потому что я не вижу смысла, в чем мы соревновались. Для меня прежде всего это момент благотворительности. Почему я сюда пришла? Чтобы помочь, получить новое ощущение.
Під час конкурсу проводили благодійний збір коштів для сім'ї біженців з Донецьку, де виховуються шестеро дітей. Одна з них маленька Поліна, 2007 року народження. Опинившись у Житомирі, сім'я отримала страшну звістку – у дівчинки рак. Юлія Карпінська, яка зайняла друге місце у конкурсі, розповіла, що вона брала участь у конкурсі саме через його благодійну частину.
Ощущение великолепное, великолепное не только потому, что нашли новых подруг. Это была такая буря новых впечатлений, эмоций, потому что все мамочки, все дома. Ну, а здесь что-то новое, какие-то фотосессии, тренировки. Но еще-то потому, что практически, ну, то есть с билетов деньги пошли на лечение девочки. И сейчас мы все вместе, все 13 участниц, договорились помогать этой семье, ну, то есть, потому что это, конечно, ну, очень тяжело, когда дети болеют.
Організатор конкурсу говорить, що в майбутньому такі події у нашому місті можуть стати регулярними. Бажаючих взяти участь буде багато, адже переможеця отримує не тільки грошову винагороду від спонсорів, а й участь у всеукраїнському конкурсі краси.
Для Житомира это огромный праздник, так как миссис Житомир прошел впервые в нашем городе, и я надеюсь, что это станет очень хорошей традицией в дальнейшем для провождения подобных конкурсов. Хочу поблагодарить от всей команды организаторов наших девочек, которые огромные умнички, которые справились со всеми задачами и сделали очень благое дело, потому что наш проект был в рамках благотворительности. Ну и, собственно, большое спасибо им.
Андрій Іванюк, Єлизавета Будішевська, телеканал СК1.